Дівчинка лежала в ліжку, підв'язаним картатим пледом. Місяць світив з іншого боку будиночка, проливаючи світло на яблуню, що відображала його сяйво своїм листям. Крізь велике відчинене вікно до неї зазирала гілка яблуні, пишаючись своїми квітами. В саду шумів літній вітер, інколи залітаючи в кімнату. Раптом мала почула звук. Це не було схоже на вітер, а пекучий біль у грудях підказував відповідь. Ісус плакав. Вона зістрибнула з ліжка ногами в капці. На кріслі лежав її білий плед, а на столі термос з гарячим чаєм. Дівчинка взяла все і побігла до моря. На скелі, де він сидів, холод пробирав до кісток. Вона ніколи не думала, що в раю може бути так холодно, але погода на певній місцині підлаштовувалася під настрій того, хто там сидів. На мить вони обоє завмерли. Місяць проливав молочну доріжку на зворушену нічним вітром воду. Зірки сяяли, як ніколи яскраво. Дівчинка пішла до брата по траві і вкрила своїм пледом, а потім обняла. Від її ніжності Ісус знову заплакав, а вона з теплом пригорнулася до нього. Я буду поруч стільки, скільки потрібно, повторювала собі дитина. Потім вона взяла його долоні в свої. Вони були холодні, як лід. Дівчинка хукала на них і гладила, щоб брат скоріше зігрівся. Великі рани на руках, які дуже боліли, зменшувалися від її дотику. Вона відчувала, що йому легше. Тоді дістала термос з чаєм і дві чашечки. Коли хтось плакав, Ісус завжди обіймав його і поїв чаєм. Не думав, що це колись вернеться до мене, тепло сказав брат, а дівчинка лише усміхалася. Ми обов'язково зі всім впораємося, з вірою сказала вона, подаючи йому чай. Коли ти зі мною, я в цьому не сумніваюся, усміхнувся Ісус, взявши чашечку. Місяць сяяв яскраво, і все навколо здавалося світлішим. Вітер стих. Вони смішили одне одного, і від цього ставало тепло. Опівночі брат провів її в будиночок.
Ти, ти більше не будеш плакати? Запитала мала. Обіцяю тобі, не буду, сказав Ісус, і дівчинка знову обняла його. Вони зайшли всередину. Брат поклав її в ліжечко і вкрив ковдрою. Вона заснула майже відразу. Я люблю тебе. Крізь сон шепотіла дитина.